Дорогі друзі, і фінальну пісню нашої сьогоднішньої зустрічі ми хочемо присвятити і людям, які тимчасово втратили домівки, на жаль, такі як ми, але тримайтеся і не здавайтеся. І людям, які мають зараз свої власні домівки, і ми вас закликаємо, цінуйте це, бережіть, це велике щастя, повірте. І особливо людям, які відкрили свої домівки, і не тільки домівки, відкрили свої серця, своє життя для внутрішньо переміщених осіб, що ми відчуваємо себе тут, на Полтавщині, як вдома, тому що ми кругом українці. І пісня присвячується кожній людині, якій дорогі такі слова, як батьківська хата.
А вдома, як вдома, напевно, весна, подвір'я маїть коло хати, з вишень буйний цвіт потихеньку спада, в вікні зачекалася мати. Лелеки вже звили під небом гніздо, та й виводу свого чекають. А я вже за рідним так скучив теплом, що й тільки слова повторяю. А там, де рідна хата, лє тепло, що Бог створив батьківськими руками, де стіл так пахне хлібом, молоком, дитинство там моє під образами. Я знов до тебе через сотні днів спішу здалека у твої світлиці, спішу, як у дитинстві, сісти знов на твій поріг, води напити з рідної криниці. Минають чомусь вже так довго ті дні, та й серце почуло вже втому. А друзі тепер пам'ятають мої слова, що казав не одному. Мине час розлук і подвір'я своє я знов мов обгорну руками. Повернусь туди і, мабуть, назавжди, туди, де так мріяв роками. А там, де рідна хата, лє тепло, що Бог створив батьківськими Руками, де стіл так пахне хлібом, молоком, дитинство там моє під образами. Я знов до тебе через сотні днів, спішу здалека у твої світлиці, спішу, як у дитинстві, сісти знов на твій поріг, води напитись з рідної криниці. Роки ті минули і мрії мої літак від землі відриває, мов мати в журбі, моя рідна земля синів своїх блудних зустрічає. І ось рідне місто, подвір'я й поріг, а в серці сторінка хвилює. І в сінях слухаюся в голос батьків, а далі вже слів так бракує. А там, де рідна хата, лє тепло, що Бог створив батьківськими руками, де стіл так пахне хлібом, молоком, дитинство там моє під образами. Я знов до тебе через сотні днів, спішу здалека у твої світлиці, спішу, як у дитинстві, сісти знов на твій поріг, води напитись з рідної криниці. Спішу, як у дитинстві, сісти знов на твій поріг, води напитись з рідної криниці, води напитись з рідної криниці.
Дякуємо, дорогі друзі. На цьому наша зустріч завершується, але життя продовжується, і Україна продовжується в кожному з нас. І будьте всі щасливі, здорові, сильні та незламні. І разом до перемоги. Слава Україні!
Я впевнена, що із всіх присутніх тут у залі ніхто не скаже, що пошкодував про те, що сьогодні відвідали цю прекрасну творчу зустріч. І ми вдячні і за сльози, і за мурахи по шкірі, і за посмішки. Ви просто незвичайні. Говорити складно, ми дуже раді знайомства, але від душі бажаємо якомога швидше до тієї рідної хати вам повернутись, вибачте. І давайте ще раз поаплодуємо цим талановитим людям і за те, що ви такий прекрасний вечір для нас зробили, вам невеличкий презентик від нас. І, дівчата, сподіваємося, що незабаром зустрінемося іще неодноразово, поки ще, поки ще ви тут. Але навіть якщо ви поїдете додому, ми завжди вас раді бачити. І якщо ви зараз їдете, то того мужчину ми точно не відпускаємо, бо в нас такі мужчини в дефіциті. Давайте і мужчині поаплодуємо. Дякую щиро від душі. І слава Україні!
Дякую.
Дякую.